За допомогою запитів можна не лише знаходити в таблицях записи, які відповідають певним умовам, але й обчислювати підсумкові значення. Для цього в режимі конструктора запитів передбачено можливість використання групових операцій, які за замовчуванням не відображаються на бланку запиту. Достатньо зайти в меню «Вигляд» і обрати «Групові операції». У нас додалося додаткове поле «Групова операція». Те саме можна зробити, вибравши групові операції в контекстному меню. При цьому відбудеться автоматичне групування значень кожного поля, але результат не відображається. Якщо ж потрібно виконати підсумкові обчислення для утворених груп, то в відповідному полі замість значення групування треба застосувати одну з 9 можливих групових операцій або додаткові можливості вираз і умова. Операція «Сума» обчислює суму всіх значень даного поля в кожній групі. АВГ обчислює середнє арифметичне всіх значень даного поля в кожній групі. Мінімальне визначає найменше значення в межах кожної групи. Максимальне визначає найбільше значення. І так далі. Створимо запит підсумковий, за допомогою якого визначимо кількість проданих фільмів та загальний виторг по кожному магазину окремо. Відкриємо запит продажі у режимі конструктора і спочатку виділимо условія на відбір, те, яке в нас було. Закриємо це вікно та збережемо зміни. Виберемо режим створення запиту з допомогою майстра. В полі таблиці та запити оберемо запит продажі і згідно завдання перемістимо поля магазин, кількість продажів та виторг у вибрані поля. Натиснемо на кнопку «Далі». На останньому кроці майстра введемо назву «Підсумковий» та натиснемо кнопку «Готово» і відкриємо у режимі конструктора. Виконуємо команду «Вигляд», «Групові операції», бланку запиту в рядку «Групова операція для поля магазин» залишаємо значення групування, а для поля «Кількість продаж» оберемо суму функцію, а також для виторгу функція також нам необхідна сума. Збережемо і переглянемо результат у вигляді таблиці.